В Ужгороді на площі Жупанатській восьмого лютого відкрили цілодобовий пункт обігріву. Тут всі бажаючі можуть випити гарячий чай з печивом та підзарядити свої гаджети. За необхідності люди можуть залишитись і на ніч. Для цього є розкладачки, ковдри та стільці. Є і аптечка з медикаментами. Загальна площа намету – шістдесят квадратних метрів. Одночасно в ньому можуть перебувати до тридцяти осіб. Також щодня на пункті обігріву чергують двоє рятувальників.
три кіловати генератор, він забезпечує повністю. От ви чуєте, зараз працює нагнітач теплого повітря, він теж працює на дизельному паливі. Що є і обігрівачі стаціонарні, є ще одна палатка, ми можемо в будь-який момент ще відкрити. Тобто є додаткові сили і засоби. Якщо буде температурний режим, буде прохолодно або сиро, вони завжди можуть бути здесь знаходитися, але може прийти з цілодобово на денний або тільки на нічний час. Це вже буде відповідно погодних умов.
В другий день роботи у наметі велелюдно. Здебільшого тут вимушені переселенці, які прийшли по видачу гуманітарної допомоги та медикаментів. Щоб не стояти в черзі на вулиці, люди навідалися до пункту обігріву.
В групі В П О дізналися, що сьогодні по черзі дають ковдру і рушники. Приїхали. Дуже хорошо придумали, щоб не мерзнуть. Дуже гарно.